Дуже дякую вам, що ви допомогли мені відомстити за мого батька.
Немає за що, Кларку. Ну що, Дейл, як ти себе почуваєш?
Та нічого такого особливого. Трохи травм дістав, але то і так нічого страшного. Головне, що ви живі.
Так, ну що ж, вогонь тепер знищений. Залишився лише тільки дьявол і...
Ви повернулись.
ко...
Як добре, що ви вже тут, а я вже надіявся, що вас вже не стало.
Ха, ну як бачиш, ми вже повернулися, всі живі й здорові. Ну що ж, ось, тримай.
Дякую, але мені потрібно, щоб ви знайшли одну капсулу в сніжних е, земель. Там знаходиться капсула синя, вона допоможе зробити її міцнішою.
А навіщо нам це?
Поки ви врятовували свого друга, я замітив, що король і дьявол збираються знищувати нашу планету, Землю. І вони вже підготували машину вбивцю. Тому вам потрібно принести ту капсулу, щоб я зробив той кристалик сильніше. І тоді ми зможемо їх перемогти.
Угу. Ну, що скажете, друзі?
То я не проти.
Та й також. Добре, діду, ми згодні. Ми знайдемо ту капсулу і допоможемо тобі з цим зробити.
Удачі вам!
І що ми маємо далі робити?
Я знаю, де знаходяться ці сніжні землі. Я можу телепортуватися з Гоустером. А ви залишайтеся тут і підготуйтеся до атаки короля і дьявола. Але хочу тебе попередити, Гоустер, там буде дуже холодно. Я можу підзаморозити твій костюм, і він для тебе стане легшим там.
Тоді готовий.
Ну що, як тобі?
Трохи непривично, але окей. Ну що ж, ідіть і готуйтеся до атаки і підготуйте інших. А я з Зельдон ми номер два телепортуємося до сніжних земель.
Зрозуміло.
Згоден.
Я також.
Фу, блін, а якось захолодно трохи.
Я ж попереджу. Але хоч і костюм трохи допоміг тобі. Ну що ж, тоді вибираємо мотоцикли. Тоді так е, бистріше доберемось.
Зрозумів.
А непогано їдеш.
Дякую, ти також.
Я і так дорослий, а ти, а ти ще й так підліток.
Це пішло. Що це було?
Це головний великан цих сніжних земель. Він дуже небезпечний.
Ну що ж, кінець вам.
Ну що ж, тоді прийдеться битися.
Я думаю, так.
Ви незаконно прийшли сюди, в сніжні землі, тоді вам кінець. Можливо, ви сильні, але я набагато сильніше вас.
Проти нас ти ніщо.
І ми тебе переможемо.
Я сильніше вас.
Давай, прикінчи його.
З радістю.
Ну що ж, тепер цього великана ми вбили.
Тепер йдемо далі.
Ого, довго прийдеться йти.
Нічого, я можу нас телепортувати. Так буде скоріше.
Так, тепер ми й тут. А ось і ящик.
Так.
Вам не перемогти нас.
А ти ще хто такий?
Я тебе щось взагалі ніколи не бачив. Я Гердос. І я охороняю сніжні землі від таких, як ви. Диявол і король обов'язково знищать вас, і я допоможу їм у цьому.
Вам не вдасться це зробити.
Ви ні на що не здатні. Я набагато краще вас.
Фух, ледве змогли. Тепер хай полежить.
Так, ну його завалили. Тепер відкриваємо ящик. Так, тоді треба крутити.
Так, згоден. Тоді, можливо, нам випаде винагорода.
Тоді робимо. Так. Блін, не підійшло. Ну, не піді... О! Yes! Ось.
А! Так, тепер тікаємо швидко. Я їх впустив. Мені тепер кінець. Тільки не це. Привіт, діду. Ось, тримай. Тільки це якийсь жовтий, а не синій.
Нічого, і цей підійдеть. Цей, можливо, навіть і набагато краще, ніж той синій.
Ну що ж, дякую за допомогу.
Немає за що. Якщо хочеш, я можу відморозити твій костюм.
Тоді добре. О, дякую.
Нема за що.
Ось, прошу. Він тепер став набагато краще. Коли зустрінете дьявола короля, він вам дуже допоможе.
Дякую, діду. Ну що ж, тоді побачимось.
До побачення.
Щасливо вам! А ви що тут забули? Гоустер і його друзі вас знищать.
Те, що ти їми зробив найкращу капсулу, проти нас ніяк не подіє. У нас сильніша армія, і ми вас обов'язково всіх знищимо. До останнього.
Вам це не вдасться. У нас найкраща армія.
Ще подивимось. Спочатку ми розберемося з тобою, а потім вже з Гоустером. І з усіма.
Ну давайте, покажіть себе.
Ми з радістю тебе вб'ємо. І пізніше ми нападемо на Гоустера і на його друзів.
І це на все, що ви здатні. Я сильніше вас.
Ти навіть сам розумієш, що балакаєш. Ми сильніше тебе. Твоє останнє слово, ідіот.
Та щоб ви всі здохли. Гоустер обов'язково вас знищить.
Оце вже навряд чи.
Ну що ж, тепер ми вбили діда Гоустера. Що далі?
Я знаю, що треба робити.